Обов'язково розуміти, відстоюючи свою позицію, розуміти, де момент, де ти можеш програти. Не, не можна програвати. Політика – це гра, в якій не можна програвати. Тому що твій програш – це програш твоїх співвітчизників. Їм може подобатися те, як ти себе поводиш. І дійсно, Зеленський там себе поводив абсолютно логічно з точки зору захисту інтересів. Але інтереси теж можна захищати, коли ти знаєш, що ось цього, ось цього, ось цього ти не робиш, а ось цього, ось цього, ось цього ти не говориш. А ось це ти говориш, тому що це українська позиція, але так, щоб це, на це не можна було відповісти. Я взагалі не вважаю, що Зеленський мав полемізувати з віце-президентом Сполучених Штатів Америки. Не царська це справа відповідати другій особі в державі. Хай би члени його делегації відповідали. Але у нас теж такого немає, розумієте? У нас члени делегації нашої, вони сидять і дивляться на Зеленського зачарованими очима.
Ну, мені здається, якби Андрій Єрмак сказав Джей Ді Венсу, почекайте, тут президенти розмовляють, було б ще гірше.
Ні, президент міг би сказати пану Єрмаку, пане Єрмак чи пане Сибіга, від, ви не могли б відповісти шановному пану віце-президенту. Це так працює. Як, як, як президент Трамп говорить, хай на це питання відповість міністр фінансів, хай на це питання відповість віце-президент.
Цікаво.
Можуть бути різні методи розмови, якщо це політична розмова. І, і врешті-решт, ми ж з вами не шоумени. Ви не шоумен?
Ні.
І я не шоумен. А він же шоумен. Він же має знати закони цього шоу. А ми з вами обговорюємо його дії так, ніби він там ніколи не брав участі в постановках. А це постановка. Це просто інша серія фільму «Слуга народу». Він же грав попередньо. І от просто він бачить людину, яка перетворила овальний кабінет на знімальний майданчик для такого шоу. Ну, він мав би відчувати себе органічно. Але й розуміти свою роль. Що в нього там не головна роль. В чому проблема зустрічі в овальному кабінеті? Зустріч двох людей, кожен з яких впевнений, що його роль головна. Ну тоді вони не можуть ні про що домовитися. Звичайно, так не буває. Там одна головна роль на цьому, в цьому кабінеті. Це роль Трампа. Всі інші розуміють, що це головна роль і намагаються використати цю людину з його манерами, з його уявленням про життя в своїх інтересах. Ми маємо йти таким самим шляхом. Хоча, можливо, це неприємно чути Зеленському. Він може вважати, що його роль, яку він грає в житті, завжди головна, але є знімальні майданчики, в яких ти граєш не головну роль. Ну так. Ну от коли там Зеленський з Галкіном були на цьому... Е- ну це ж у Галкіна була головна роль.
Голубой огоньок. Чи як там?
З точки зору російських глядачів.
Ну, певно, що так.
Ну і Зеленський же якось з цим погоджувався. Ну нічого. І прекрасно себе там почував, нічого не помер від сорому. А це ж набагато більш серйозна ситуація. Це навіть не Галкін.